Проводити ж перемовини із Північною Кореєю нібито планують Сполучені Штати Америки. Про це повідомляє видання «Аксіос» із посиланням на трьох чиновників. Ідуть неофіційні обговорення щодо установлення діалогу. І до нашої розмови долучається Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, ранок добрий, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, якась дивна ситуація, поки Трамп, вочевидь, враховуючи те, що не вдається домовитися по жодному із напрямків на міжнародній арені, та й внутрішні справи економічні в Штатах не дуже добре йдуть, він тепер збирається проводити перемовини із лідером ка ен де ер Кім Чен Ином. Він вже це намагався робити під час своєї першої каденції перебування на посаді. Але ж тут ка ен де ер заявляє офіційно про участь своїх військових у війні Росії проти України. Чи це може якось змінити плани Трампа проводити з ним переговори? Чи враховуючи, що він із Путіним готовий спілкуватися, то ну що ж, чому ж іще з одним диктатором не провести милу бесіду?
Ну, тут багато може бути версій. Одна з версій, що все ж таки Кім Чен Ин, який допоміг Путіну в війні, причому допоміг не тільки людьми, як ми знаємо, і, на жаль, відчуваємо це і ракетами, і снарядами, і спеціалісти кажуть, кажуть, і американські, і англійські спеціалісти, і наші кажуть, що суттєво допомогли саме ем, озброєнням. Так, якщо про солдат, там можна ще сперечатися, але щодо снарядів це реально величезна була допомога. Е, російська економіка не справляється з, слава Богу, так би мовити, з виготовленням достатньої кількості е, цих е, озброєнь. Е, ну і він хоче приймати участь. Ну це, це вигідно Кім Чен Ину, так, він гравець, гравцем стає. Ну, уявіть собі ситуацію, чи та ще два роки назад, рік назад навіть, так, що в, в, на іншому кінці світу, ми ж розуміємо, яка відстань від Північної Кореї до нас, так мовити, так, Північна Корея, яка країна одна з найбідніших, одна з найзакритіших країн, вона приймає участь в сучасному конфлікті, війні, яка турбує, ну, велику частину світу, так. І з ним, цією війною займається і президент Сполучених Штатів, вся Європа, Китай там щось заявляє. Тобто це така гра, і ем, він, можливо, я це, це кажу один з варіантів, можливо, просто от піднімає ставки в тих же самих переговорах. Ну, про що вони там можуть говорити з Трампом? Так, про ядерну програму, про питання безпеки, так? А тут ще і один козир, так би мовити, який, ну, прийматимемо участь чи не приймаємо участь у війні проти України, наприклад. Другий момент – це інтереси самого Путіна.
який, ну, звичайно, вони ж аналізують дуже багато всіляких американських, англійських там розвідданих, які публікуються в пресі. І один з аргументів, який говорить про те, що Путін не може вести довгу війну, те, що він не хоче проводити мобілізацію, так? І це, це, це одна з таких от моментів, яка дозволяє Путіну вести війну в комфортному режимі для нього і для країни його. Так? Тобто, ну, це про цю війну так чи інакше залучено не дуже велика частина населення. В принципі, вони ведуть її в такому, ну нібито, принаймні для, для людей, які живуть в Росії, здається, що більшість населення це взагалі не стосується. Так, це люди, які самі хочуть заробити грошей, вони йдуть, записуються, їх там вбивають, але це, ну, як робота, грубо кажучи, так? А, а тут він таким чином каже, що я й не збираюсь мобілізацію проводити, але це не означає, що я не спроможний вести війну ще два-три роки. У мене є північнокорейці, які, а, ну, я так розумію, набагато дешевше обходяться Росії. Вони підготовлені, голодні, ну, отримують досвід та багато позитивів, які отримує сама Північна Корея від участі в, в, в цьому в війні. Тим більше, що, знову ж таки, утримувати таку армію, це одна з найбільших армій, так, для двадцятимільйонного населення, яке є в Північній Кореї, а армія ледве не мільйонна. Ну, тобто є певний потенціал, є велика кількість е, непотрібних людей, скажімо так, взагалі, в принципі, при тій системі економіки, яка існує в Північній Кореї, таких людей там достатньо багато. Ось спосіб використати їх проти України, проти Заходу в тому числі, так, так чи інакше. Можливо, це і, спів, і співпадіння цих факторів.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Потім, ну, зрозуміло, коли Путін говорить про, не Путін, а Герасимов говорить про таку визначну участь північнокорейців, це і показання, що Росія не одна. Ну і така маленька підготовка до е, параду дев'ятого мая, е, де будуть корейські війська, північно-корейські війська. Ось, я не знаю, можливо, вони там якісь, якщо вони захопили, якісь українські прапори будуть нести, які кинуть там під, під мавзолей, як в сорок п'ятому році німецькі. Ну, тобто, ну, ну, тобто, ми бачимо, що, по-перше, скривати це не було вже ніякого сенсу, бо всі про це знали, вже є полонені, є е, відео, є фото, є безліч доказів. Зараз вони вирішили, що треба збирати якісь е, дивіденди від цього, від, від публічності цього процесу. От вони і починають збирати. Тобто, звичайно, що це все треба розглядати, в тому числі в трекі переговорного процесу Росії з Сполученими Штатами.
Ну, давайте якраз на цьому треку трошечки більше і зосередимося. Дональд Трамп висловив розчарування через російський ракетний удар по Києву і впевненість щодо намірів Путіна припинити війну. Про це він сказав журналістам перед посадкою на літак Air Force One. Власне, цитата його: «Подивимося, що буде у найближчі кілька днів. Ми, ймовірно, багато чого дізнаємося. Я був дуже розчарований тим, що ракети летіли з боку Росії», сказав Трамп, від'їжджаючи із Нью-Джерсі. Ну і пам'ятаємо, що минулого тижня його пост у соцмережі Truth Social, де він казав, оця вже така мем «Владимир Стоп», і дуже невдалий час обрано для обстрілу Києва. Що ця заява його може означати? Знову чуємо про щось таке неймовірне у найближчі кілька днів, що щось буде досягнуто.
Ну, ми ж звикли вже, мабуть, повинні було звикнути до такої риторики Трампа. <clears throat> Він, у нього достатньо примітивний словниковий запас, і він використовує це слово deal, угода, так, де тільки можливо, в будь-яких контекстах. І, ну, тобто, факт, що йому треба щось на сто днів пред'явити, це факт, так би мовити. Судячи з цього, ніяких інших моментів ні з Іраном це не вийде, ні з Газою це не вийде, ні з тарифами це не виходить, ні з Deep State в Америці це не виходить. Він, ну, тримається і до останнього за можливу угоду з Путіним, бо ми розуміємо, що мова йде в першу чергу про Путіна. Путін не хоче, бо якщо би він е, не хотів, так би мовити, цього спілкування з американцями, він, у нього були можливості зірвати, вийти і так далі. Так? Тобто він теж хоче, і Трамп це відчуває. Просто для Путіна інша зовсім задача. Він хоче затягнути цей переговорний процес максимально надовго, для того, щоб він все ж таки сподівається, що підставиться Україна. Мається на увазі, щоб Трамп Всю свою агресію, злість і тому подібне він кинув проти України. Ну, мовляв, що Росія ось-ось готова, а от Україна там. І це був вкид з приводу е, Криму, як виявилось, що все ж таки мова йде не про юридичне визнання е, окупації Криму, а там трохи інше, так би мовити, тобто не трохи, а дуже інше. Про санкції так само був вкид, що знімуть всі санкції. Е, е, тобто йде така, таке затягування процесу. Ось і пропозиція Путіна щодо прямих переговорів з Україною, це теж в такому ж самому плані, так? Тобто, що ми ще почуємо? Ну, вийдемо, ну, вийдуть представники України і Росії. Росія ще раз заявить ті умови, які ми не можемо, в принципі, на які ми не можемо йти. І, ну, я так розумію, Путін розраховує на те, що це буде виглядати як зрив переговорів з боку України, так, що, мовляв, от Росія хоче. Тому наступає момент Ікс, все ж таки, мені здається, можливо, я помиляюсь, коли Трамп е, просто хоче поставити питання руба перед Путіним, в першу чергу, так? Чи домовляємося, чи не домовляємось. І Рубіо в вчорашньому інтерв'ю, в принципі, е, більш правильно, більш, так би мовити, е, ну, не так е, обмежено, як Трамп пояснив е, позицію Сполучених Штатів з цього приводу. Тобто вони хочуть побачити, не може цей переговорний процес тривати довго, занадто багато умов виставляється, так, мова йде всього-навсього все ж таки про припинення вогню, а не про мирний договір між Україною і Росією. А Росія ж виставляє такі умови, які, ну, навіть в мирному договорі в майбутньому, можливо, навіть не будуть розглядатися, так? Тобто це процес. Для, для Трампа, і це очевидно, так? Наскільки це вигідно Україні, наскільки це вигідно Путіну, це інше питання, тут можна сперечатися, але для Трампа найголовніший пріоритет – це припинення вогню для того, щоб він оголосив себе миротворцем, що він зупиняє війни. І вони от на цьому, якщо цього, очевидно, якщо цього не буде найближчим часом, так, то, в принципі, логічно, що Америка може вийти з цього процесу. А далі починається дуже багато версій, гіпотез щодо того, як Сполучені Штати і Трамп буде себе вести в подальшому. Чи він взагалі відійде від цієї теми, хоча я в це не вірю, це неможливо, це занадто серйозна тема, щоб її просто так скинути, тим більше, що соціологія а, в Америці, як би не а, американці не були, не були байдужі до зовнішніх політичних справ, так, але все ж таки а, війна триває вже четвертий рік, Медійно вона під, підживлюється постійно в Америці, і сорок чотири відсотки американців вкрай незадоволені тим, як а, веде ці переговори Трамп, двадцять відсотків частково незадоволені, так? Тобто виходить, більша частина американців незадоволені тим, як, як рухається справа в цьому питанні. І звичайно, що якщо Трамп досягне припинення вогню, це буде отакий от момент, ну, ні, що, в принципі, навіть ті, хто дуже сильно лояльні до України і симпатизують Україні, ну, все ж таки вони змиряться з тим, що припинення вогню – це краще, ніж продовження війни.
Будемо стежити. Цього тижня Трамп має в Мічиган поїхати і саме там виступати своєю промовою щодо перших ста днів перебування на посаді. Дуже вам дякую, пане Олексію, що долучилися до нашого ефіру.